Так, тут дядько Іван мене такого зажав оцього два пальця в двері, коротше, каже, до бджіл або не відпущу. <laughs> І ми прийшли, коротше, до бджілок. Значить, дядько Іван зараз відкриває трошки комашки, бачите. Як трошки вони тут на пленочці там знизу чилять. Так. А чого у вас тут така файна цього є за решоточка?
Це що за решеточка?
Ну, це ганімановська решіточка. Для лежаків, а бачите, яка в дядька Івана решотка є.
То це Сіро, Сірожа мені дав.
Це Сережа дав?
Це вона прийшла з цим, ну він забув.
Ну, хай буде. У вас буде ганімановська тепер решоточка.
Він забув.
Так.
Дивіться, що робить.
Відкривайте, дядько Іван, сім'ю.
Так. Відкривай, так. Заодно треба і почистити. Так. Ці мурашки все дуже добре. А мурашки мені, мене, мене напрягають мурашки назад.
Ну, на тепло йдуть, вони ж теж хочуть жити.
Ну, певно, з Америки ні.
А на що?
Ні.
Так, тако раз сюди, тако вниз.
Що чекай, я хочу стряхнути.
Ви хочете достати? Я понял. Тут а, оце взагалі можна достати.
А?
Оце взагалі можна достати.
Ну, все забрати, не достати, а забрати.
Так, що ми тут бачимо?
Що ми бачимо тут?
Ось така от сімейка. От.
Гарно обсижена сім'я.
Так, оці я бачу, що вже можна позабирати взагалі. Тут щось трошки канді підібрали. Тут щось вони роблять, щось строять.
Підібрали і...
Бачите, ми тоді вощинку дали, і вони її, бачите,
Так. Построїли? Чи не зовсім?
е... ну, почали?
Не почали. Почали, ну слабе.
Почали, бачите? Ні, ну понятно, вони ж в краю гнізда стоїть, вони ж не може бути це.
Ну, ну, я по.
Але при цьому ми застрахувалися від будь-яких проявів ройового стану. Ви бачили, в тіктоці вже показують, що рої летять?
Я по. Бачу. Перший пішов, було це.
Да, вже це.
Та що ми знімаємо?
Знімайте, да?
І що, куди?
Струшуйте його. Оці вже пакетики заберете, оставимо тільки те.
Так, зараз я принесу, у мене є відро підготовлено. Дві секунди. Дві секунди.
Так, що тут ці бджілки? Бачу, всерединці вже построїли. Зараз ми їх всі. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамочок.
Так.
Так, забирайте ці, ми їх. Їх, коротше, треба буде переробити в нове канді.
Смисл.
Ну, почистити ці кульочки. Але хоча тут стільки осталося, що
Та ні, я не буду їх ще. Я що зроблю, то я зроблю все, скажи.
по комашкам вже віддамо.
Масюня, а ну вилазь, що ти там притаїв?
Так, а це, а ну подивіться, скільки його взяли.
Так, зараз ми глянемо.
Бо бачу, бачу, що брали.
Щось там брали, но ну не дуже.
Ні, дивіться.
Щось там трошки.
Чуть-чуть десь, може, капнуло, бачите, почали чуть.
Трошки.
Ну, значить, це добре, значить, в них тут з пергою проблем нема. Ми перестрахувалися, це добре.
Ну я не думаю, що тут.
Ложіть сюди цей, да.
Сюди лож.
Е, ну і зараз.
Так, тепер мені треба, що почистити я хочу.
Так. Що тут почистити, дядько Іван? Ну, щоб почистити, то це треба тако позабирати оці речі.
Ну, все забираю.
Сьогодні не холодно, ми сьогодні нікуди не спішимо. Зараз чітко зробимо роботу.
Так, так.
Так, пожи, пожи.
Так. То сюди.
Раз.
То сюди. Зараз, зараз, я то все зроблю. Давай я сам.
Ви не, помаленьку, не спішіть, не спішіть, щоб бджоли не падали вниз.
А я не спішу. Не спішу.
Ви ж хочете вичистити.
А я їх. Опа. Чик, це ми що воно робить?
Це вощинка теж.
Мужчина засів, ну а що теж вони щось.
Ну, з цією вощинкою вони не дуже, але зверху вже медом залито.
Щось вони там. Так.
<laughs>
Да.
Так, ну зараз у нас, виходить, закінчились холода. Яблуньки цвітуть. Зараз буде там підходити акація.
Так, зараз, зараз.
Так, нормальненько. Що у нас ця вощинка? Оттягнута. Бачите, треба вже їм дядько Іван буде поміняти маточку. Це раз, два, три, чотири. На чотирьох рамках розплод. На п'яти рамках розплод.
На шести.
На шести рамках розплод.
На семи.
Сім рамочок розплоду. Ну, шість з половиною хай. Так, дядько Іван.
Так.
Треба це почистити. Бачите, мінуси, коли стоїть пилкоуловлювач от такої от конструкції, то бджоли не можуть винести своїх померлих сородичів. Коротше, оце мінуси, мінуси, коли стоїть пилкоуловлювач.
Ні-ні, назад. На ніч треба відкривати. На.
Ну, вони ж вночі не працюють на винос.
Вони все одно підносять. На ніч підніс. Та я вже, що в мене є опит з мого. Ти цього, ой-ой-ой. І вигребти.
Що вигребти?
З середини вигребти. Оте, що вони принесли сюди, да.
А, цю труху? Ну, бачите, тут і труха якась ще є. Вони ще щось десь звідки нашкрабали.
Я не знаю, що там десь, десь із того. Трошки. Дай, дай, дай. Ждем. Бачиш, о, о, о таку. О, бачиш?
Ну, це тільки в цій сім'ї, так я розумію, да?
Ото треба. Ну тут ще саме більше, не знаю.
Це що з цим пилколовлювачем у них.
Ну, коротше, я так зрозумів, що оті пеціловлюючі, що твої, то ще краще, ніж оті. Оці желізні вони трошки не цього.
Ну, а, а знаєте, що, бо трутень не може виходити.
Не знаю, чи так, чи не так. З моєї практики, що...
Під, підгот... Перекидайте відеречко.
Зараз, зараз, я...
Ось так. А тут та бджілка собі ходить, носить.
Вони ще не тягнуть цей.
Що?
Ну, тут, щоб міняти самі. Не хочуть, тихо заміну зробити.
Ну вони нічого тягнути, нічого тягнути вони не будуть. Ми ж не знаємо, яка тут матка, наскільки цей, бо це ж тоді ж старої матки. І одна була стара, і друга була стара, пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Тут попало так, що не замінені ці.
Де вони, то замінені.
Ні.
Матка замінена, але не видно лишили ту другу.
Тут, тут, тут не замінена матка одна.
Назар з'єднані дві, і вони лишили ту стару.
Може бути, може бути.
Ну, ну то я, то не може бути, воно так і є, бачиш?
Але а маленький цей ж відводочок, він теж ж на стару рамку робився, пам'ятаєте? На стару матку, верніше. Той маленький самий, що в кінці був, він був на стару матку.
Угу.
Через то тут дві старих матки. Але шість рамок розплоду, ну це все одно це немало.
Ну, понятно.
Це, я б сказав би даже,
Ну, заслуга цього, будемо казати, що канді дали, на коли мороз був, правильно? Правильно, я так думаю.
ну, да, да.
Конкретний результат. Як ти говориш, що Андрій там говорить, значить.
Шість рамочок розплоду, нормально все. Бачите, от скільки бджіл все одно проходить з пилком всередину.
Ну, да, да, да.
Правда, обножка тоді не повністю цей. Ось так. Так що можна пилочок збирати і не паритися. Зараз ми їм додамо сюди одненьку вощинку і все.
Ну, не парюся, я шурую як дядько.
Так.
Так, тепер ставимо на місце, так?
Да.
Так, рамочки нічого не міняємо, не, не переміщаємо, не, не крутимо.
Ні, ні, мож, можете тільки підняти, я хочу подивитися на, на стан, на стан, який в нас стан цього. Але тут, бачите, засіяно.
Ага.
Значить, зараз ось. Бжі, бжі, бжі. О, раз засіяний стільничок. Гарно засіяно тут.
Є, да? Ну, наші матки, будемо казати, не сама-сама погана, правильно?
Да. Ну, не сама-сама хороша, але все одно холода дали своє, однозначно.
Ну. Ну да.
Але ем, тут, бачу, цикл все одно не перервався, так як у багатьох просадки пішли такі конкретні, пішли в людей просадки.
Ну хотіли б, що вони краще тягнули.
Ну, маточку тут треба, дядько Іван, міняти. Тут,
Ну то вже зробимо, ти поміняємо у всіх.
тут треба міняти, звісно, однозначно. Чим скоріше буде, тим лучше.
Ну а коли ми скоріше? То скоріше не було.
Ну, буде в тій самій черзі послідовності, що з остальними.
Ну. Ну а як же? Ну дивись. Чик-чик.
Ну да, так.
Все. Мед несуть. Ну непогано. Не бачу мисочок.
Ні, є, є, є медок, бачите, є.
Ну, мисочок не бачу.
Так, окей, давайте тепер цю вощинку, ось цю вощинку, дядько Іван, яку вони вже почали освоювати.
Всередину.
Ми їм даємо в розріз. Вже в нас все тепло, вже можемо не паритися.
Так.
Та я вже зложую, мис, мисочок нема ніде.
І все. Та, звісно, не буде, чого не має бути.
Ну все. Так. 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 Може би ще десь тут всередину одненьку чи ні?
Ні-ні-ні, хватить.
Хватить, да?
В даному випадку їм треба трошки чуть-чуть дати такого лайтовенького цього.
Кого?
Ну, дати можливість їм зараз е, після холодів війти в, так, в режим такий хороший.
Так, що тут у нас?
Ну, мед. Рамка меду.
Медочок. Трошки щось там несуть.
Та переважно мед і трути на крайній рамці. Все як має бути.
Так.
Так, чарівним зіллям нашим трошки.
Зараз, зараз, де воно є? Внизу там.
Вон там воно стоїть.
Ось я ще хочу тут почистити вже тоді вже. Зараз, зараз, назад. Оцього.
Як Іван хоче, щоб вулики в нього були як глянцеві. Щоб прям геш блистіли.
Ну як гляньте. Ну вони вже не блистіли, ну оцього тут теж не йде. А я вже тепер, значить, що буду на кожен вечір лишати? Буду льотки лишати відкриті нижні. Понятно? Зараз я цього бачу. Я вже хочу сам. Вже що там цього, то ти вже підказуй. Що там сам треба, що я ще не робив, то так, але бо я хочу тако, щоб я міг собі потім теж, блядь, не, не буксувати. А раз раз і чик-чик і все порядок. Так. Так.
Так, все чітко.
Зараз, зараз. Ще не чітко.
Ще, ще не все. Ще не ідеально чітко.
Ще не ну, того. Так. Опа. Так. Тепер де то зілля?
Заставну ставте.
Я хочу збоку ще чмихнути, чи ні? А де ця?
Ну, без різниці, по, поверх просто зробіть і все.
Ага, во, во, все, все. Так.
Цього буде достатньо.
Так, а вощинку де ми будемо ставити?
А ми вже поставили. Ми оцю з краю перенесли сюди.
Ага. Ага. Всередину, понятно. Гніздо, і ми вже собі будуть там кукурікати.
Так от зараз я ще, щоб я більше вже не... Ну, а матку вже будемо міняти з кожної.
Ну, з усіма будемо міняти все, да?
А може ми ще відвод, якщо буде.
Ну, бо маточка, маточка тут підгулює, дядько Іван, однозначно.
Я понял.
Дивлячись по тому, що ми бачимо, вона то нас силу дала, але все одно.
Дивися, Назар, а, а якби ми таку взяли їх там трошки розширили, так. Роз... Цього, а потім взяли матушки, і щоб у нас вийшло, щоб відводочка з цього. Так, де це воно тут? А де дирочки?
Ось до дирочки, да. З цієї сторони.
Значить, ставимо отако, да? Отак, правильно? Правильно.
Да, да.
Так. Тепер оце ставимо сюди.
Нічого не струшуйте тільки, да. Просто ставимо і все.
Ні, ні, я не струшу. Сі, сі. Сі, сі, сі. Так, рамочку назад. Рамочку назад. Так. Тепер що, пленочку, так?
Якби зажали трошки пару бджілок. О, бачите.
Я зажав, та ні, вроді.
Та ось того, бачите, воно торкається вплотну, да.
Ага, так, ага, ну, ну, збоку, ну, хай вибачають.
Закривайте пленочку.
Хай вибачають. Так, а ну. Так, я сам. Так, блін, сказав п'ять десять. Зжав чи ні, ні. Нормально. Пойдет?
Та цілком чого ж не пойдет.
Так. Я не такого. Так. Стоп, стоп, я тако. О. І отако. Отако.
Да.
Буде, буде добре.
Так, дядько Іван, зараз, коли буде починатися акація, пилочок збирати треба буде трошки закінчити.
До цього льоточки.
Припинити. Що, що вам дати?
Знизу всі, як воно, доски прильот.
А, прильотні дощки. Ну, да.
Ну, ну, то що, то зроб без питань.
Ну, щоб вони акацію могли собі нормально носити. А то все одно воно тормозить їх трохи.
Що без питань. Так, що є вроді? Що там ще? Що є, да?
Да. Пилочку.
Перед акацією, значить, прекратіть. Все, питань нема. Що робимо?
Йдемо далі.
Робиш. Добре, дивись, вони спокійні і не, навіть не цей. Навіть, навіть.
Ну вже в цю ніч я вам скажу, от скільки там годин я йшов додому?
Що?
В п'ять ранку з поїзда йшов, то вже було більш-менш тепленько на дворі.
Ну, вони рано швидко. Вісім годин вони вже в мене. Так, а ну. Оба. Так. А ну ставмо цю.
А ні, дядько Іван, це не серйозно, це треба ось до.
Дошку.
Раз. Підніміть ще. О, ставте.
Ні, вона як гах впаде, то пиздець.
Ставте, ставте, ставте.
Вона поб'є вулика і бджоли раз.
Не, не гахне. Головне, щоб нам не по голові.
Ні.
Так, це у нас сімейка була сама слабша.
Я таку, бля. Оце була, да. Так. Так, що ми робимо? Робимо джик-джик. Так. Тепер.
Бачите, міль все одно десь трошки личиночку цю. Погано, коли бджоли не борються з моллю.
А що робити?
Ну, не знаю. Не допускати, щоб вона була.
А як тут писати? Добре, що робити?
Не залишати стільників.
Що робити?
Не залишати стільників. В першу чергу, щоб вона там не заводилася.
Не залишати, я зрозумів. Там збоку?
Чистити. Ну, ну мається на увазі взагалі там, де вона може завестися. А щоб так конкретний якийсь спосіб від молі бути, я вам, дядько Іван, навіть не скажу, не знаю. Доверху піднімайте.
Що це? Ого! Не поняв, а що це?
Що?
Так плотно.
Ну, плотно.
Запрополісувалось?
Ні, ось до вас просто шуруп мішав.
Ага, бля.
Так, забирайте цю вже взагалі.
Так. Бля, що ж я не взяв відкрутити?
Нічого, нічого. Вже. Цей, давайте дивитись, що тут ця сімейка.
Там же тягне, дивись.
Ну, ця поактивність, тут, тут матка нова була.
Так.
Оце зараз в цей період якраз і визначається якість маток. В плані, чи годяться вони далі протягом сезону працювати, чи не годяться.
Досочку, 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 на.
Не треба, не треба, не треба, дядька.
На, на, на.
Все, бачите, воно собі повісить, пожде.
Ну, досочку. Бо.
Так, що тут у вас? Запакували вам кілограм меду. Бачите, тут зразу видно, що якість матки набагато краща. Ну от покажемо нашим підписничкам, коли матка не якісна в вулику, коли якісна. Ось бачите, як тут суцільненько цей, який розплід. Це якісна матка. Це ознака я. О, тут ще і на цій рамці бачу є розплід. Ось ще є розплід. Вон, знизу.
Так, Назар, я мушу побігти і принести, відкрутити цю.
Ну, ідіть по отверточку.
Все. Ти поки дивишся, все.
Ось так, панство. Тут хочеться підмітити, що коли от ви бачите таку ситуацію, як в тому вулику тільки що була, треба міняти матку. От ми будемо виводити маток, і ми зразу ж там. От для того треба міняти маток кожного року. Оце тут всі матки будуть поголовно мінятися. Для того, щоб от таких моментів не було. Бо та сім'я зараз трошки відстане. Оця сім'я була на чотири рамочки, да? І вона пішла вперед. От вже в неї тут шість, сім рамочок в неї тут. І зараз ми для неї ще тут е, додамо рамочку вощинки, і вони з нею справляться на отлично, і от вже буде сім, а там дев'ять рамочок. Тобто, ну, коротше, ви мене поняли, да? Треба міняти для того, щоб не було просадок е, по яйценоскості і цьому всьому. Але нам трошки дав холод. Але я не скажу, що матки перервали яйцекладку. Засіяно, печатка є, все є. Тобто я не скажу, що матка перервала яйцекладку. Але то, що, е, скажімо так, скоротила, то то факт. Да, то факт. Бо не, не перервала, але трошки все одно урізала. Так що от таке. Тому дивіться далі. Так, дядько Іван вже, вже маточку знайшов, поки я камеру сховав. Так, і тут вже четверта рамочка розплоду в цій сім'ї, бо на тих рамочках був перших чотирьох, п'яти, на, з п'яти на чотирьох був розплід, а ця, що ви скажете, дядько Іван, що там?
Так, вже.
Теж є розплід. Ну тут більше засів, я бачу. Іменно засівчик тут більше. Більше засівчик. Так, хорошо, п'ять, з семи рамок на п'яти розплід. Ну це результат. Так, дивіться, як потягнули. Бачите, вкрай поставили. І як цей. Тепер ми її так, як вони мають стояти. Отак. Стати, стати. Далі вощинка. Вона вже у нас наполовинку освоєна з тої сторони. Да, то есть, як вони тут вже потягнули.
Ну тут вони щось почали тягнути. Може ми мужчину покликали?
Нічого вони не почали тягнути, дядько.
А це що це воно? Що?
Ну, роздули рамочку, ну це нормально.
Ага.
Чого ви боїтеся? Не будуть вас бджоли більше роїти, дядько Іван. Все, забудьтеся про те.
Ну я очкую.
Так, а тепер оцею стороною. Оцею, поверніть сюди.
Я сам вже так і хотів, думаю, спитаю, а ти скоріше сказав.
Все, і тепер запаковуйте їх. І так і ми їх залишимо зараз. На сіми рамочках.
Ну, я би по, і- так ось, щоб цього, то я би по вощині ставив, то я би біду зробив чи ні?
Ну, просто нема сенсу їм зараз давати.
А чого?
Е, тому що ми беремо ту крайню вощинку, переміщаємо сюди,
Угу.
яка вже наполовину освоєна. Тобто цього достатньо цілком. Вони її будуть тягнути, матці буде досіяти і все буде хорошо. У нас же ж зараз ми зараз ключовий момент, яким ми керуємося, що закінчився холод, пішли взятки, і зараз ми цим бджолам трошки дамо можливість трошки розігнатися.
Ага.
Ну, в плані, щоб я, матка возобновилася в цьому. Воно то їм не холодно, воно нічого не застудимо, все як має бути. Але треба, щоб
Так.
все було чітко. Все, закривайте
Закриваю.
пленочку їм. Скільки, скільки бджіл сюди перелізло, поки ми їх цей. Так, а поки дядько Іван закриває і дочищає, значить, цю сімейку ми нічого не додали, ми їх розширили.
Зараз я почищу.
Ми без збільшення об'єму гнізда, знову ж таки, розширили е, площу під засів. Маточці буде де сіяти, бджолам буде комфортно, бджоли-збиральниці будуть йти на роботу, е, все нормально. Коротше, ми можемо не паритись, абсолютно не паритись, тобто е, у бджіл тут буде цілком адекватна ситуація. Все як має бути. До акації тут ще в нас лишилось приблизно плюс-мінус два тижні. Да, дядько Іван, десь так? Може трошки більше. Не знаю, треба на, на дерево подивитися, але вже вони так, ну, вже вони на старті.
Ну, дерева стартують, бачиш, цього року.
Одне за одним.
Так.
Так що, ну нічого, все йде в штатному режимі, все нормально. Єдине, що сади трошки пропустили, ну, хто ж знав, що буде холодно. Ну, це все нормально. Нічого тут страшного нема. На дворі тільки квітень місяць закінчується.
Так.
Так, все, закриваємо. Здивимося з дядьком Іваном е, з чотирьох сімей його мастодонта.
Ну,
Так, дядько, що ваш мастодонт каже?
Це надія на, на те, що я буду пасічником.
То вона виправдалася, дядько Іван, вона ви...
Ну,
Бо минулого року ми з цієї сім'ї почали роботу.
стараємося. Ну цього мені, то мені зовсім цього не подобається.
Комашка?
А? Ну що це?
Ну, блін, лізуть вони на тепло, що поробити?
Ну,
Так, ви знімайте разом з тими мурахами.
це знімаємо, воно все. Все
Так, що в нас тут? О, дядько Іван, то вони навіть цю вощину потягнули, яку ми тобі поставили. Так, я оці за- забираю.
забирайся викидай. Вирізай.
Вже вони нам тут не потрібні. А зараз, кстати, подивимося, в попередній сім'ї ж підтекло трошки. Чи тут, але я не думаю, тут ми їм дали кілограм. Оцю ми їм оставимо, тут ще трохи є. Кілограм то серйозно, да.
Тут вона викидається.
А цей вже теж, да. Ми вже себе відпрацювали.
Ми оцього, напевно, будемо вже, ми вже, напевно, до кінця будемо ставити.
Так, що в нас тут? Дивимося. Ну, давайте ту сторону ми їх зараз підрозширимо.
Чекай, чекай, я хочу. Оцього треба вас.
Ну, підмітіть, підмітіть. Дядько Іван у кожному вулику, як в себе в хаті, підмітає кожен день. Трутня трошки, ну трутня взагалі фігня.
І трути. Так.
Що там ця вощинка? От бачите якість матки зразу ж.
Це ще.
Нормально, далі.
Я не хочу, не хочу піднімати, щоб обудував.
Щоб що?
Щоб обудував вітер.
Та не буде тут нічого, вже на дворі теплесенько. Вже жарко мені навіть сьогодні було. Вчора було жарко.
Добре. Так,
Дивіться, як гарно. Скільки тут засіву, а ну покажемо зараз. Дивіться. Вань, скільки тут засівчик. Що ви хочете видивитися?
і то є, вибач, черва.
Так, маточку ми знайшли. Ось до маточка ходить, бродить. Вона тут займається, коротше, своєю роботою буденною. Відкладає яєчка, це свіжу вощинку, яку вони потягнули. Зараз ми цю маточку заберемо у відводок. Не будемо в ізолятор чи ще кудись пхати, заберемо в відводок. І з цієї сім'ї на основі ось їхнього сиротіння зробимо сім'ю виховательку.